Всеохоплююча система від бренду Jan Marini для сухої та дуже сухої шкіри включає в себе п'ять надважливих етапів, які забезпечують максимальний результат від багатьох проблем вашої шкіри. Крок один. Очищення. Найпопулярніший щоденний гель, який м'яко очищує та відлущує. Має кремоподібну основу, яка надає глибоке очищення без подразнення, шкіра залишається м'якою та зволоженою. Включає в себе гліколеву кислоту та сорбітол. Це природний зволожувач для вашої шкіри. Крок два. Омолодження сироваткою з вітаміном С, яка зменшує появу дрібних та глибоких зморшок та вирівнює нерівномірну текстуру шкіри. Важливо те, що вона дуже гарно надає омолодження та підтримує загальний стан шкіри. Крок три. Відновлення з потужним багатофункціональним кремом, який використовує комбінацію трьох доведених кислот, таких як гліколєва, саліцилова та азелаїнова, яка надає цілий спектр переваг, таких як зменшення появи дрібних та глибоких зморшок, пор, почервоніння, рубцювання вугрів та нерівномірну текстуру шкіри. Крок чотири. Зволоження зі спеціальним кремом, який має запатентовану формулу з інтенсивним зволоженням. Ця формула спрямована на зміни зовнішнього вигляду шкіри внаслідок гормональних змін та шкідливого впливу сонця. Та останній надважливий крок п'ять – це ес пе еф-захист, який має смарт-тон, що підлаштується під будь-який відтінок та тип шкіри, має компоненти, які будуть робити вашу шкіру здоровою, захищеною та сяючою. Це все, що потрібно в ідеальному ес пе еф.